Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про пилок бджолиний, його хімічний склад, унікальні властивості і як він впливає на організм людини. Бджолине обніжжя – це пилок з тичинок рослин, зібраний бджолами, до якого вони додають нектар, секрет слинних залоз і формують у грудочки, обніжки діаметром 2-3 мм, які вони приносять до вулика в корзинках на задніх ніжках. Частина їх потрапляє в бджолине гніздо, складається бджолами в комірках, ущільнюється, консервується медом, в результаті чого одержують пергу. Бджоли використовують пергу для годування свого розпліду, а людина може відбирати пилок у бджіл за допомогою пилковловлювачів і використовувати для своїх потреб до 30-40% пилку. Фізико-хімічний склад та властивості бджолиного обніжжя залежать від багатьох факторів, в тому числі від виду рослин, особливостей обробки його бджолами, строків і способів зберігання та промислової переробки. В пилку знайдено до 30 вуглеводів, альбуміни, глобуліни, 45 ферментів, 32 амінокислоти, в тому числі всі незамінні, жири, насичені і ненасичені жирні кислоти, каротиноїди, антоціани, антоціаніди, флавоноїди, оксифлавоноли, флавованони, 17 вітамінів, 36 елементів, ароматичні барвні та інші речовини. Всього в пилку нараховується 250 сполук та зольних елементів. Я зробив макрозйомку у пилку бджолиного, подивіться, який він гарний. Квітковий пилок з давніх давен відомий своїми унікальними властивостями і користю для здоров'я людини. А в Німеччині пилок визнаний лікарським препаратом. Оскільки бджолиний пилок містить флавоноїди та фенольні кислоти, його етанолові екстракти є корисними проти грам-позитивних та грам-негативних бактерій, таких як стафілокок, Escherichia coli та гриби кандіда. Використання бджолиного пилку та прополісу пригнічує ріст і розмноження бактерій і мікробів. Медове вино з розбитим бджолиним пилком є сильним антимікробним засобом. Бджолиний пилок містить щонайменше 200 активних сполук, що дозволяє використовувати його в косметиці. Завдяки його здатності зміцнювати і закривати капіляри, а також себобалансуючу дію. Його можна використовувати у складі косметичних засобів, таких як креми, шампуні та кондиціонери. Крім того, він запобігає розвитку грибків. Отже, бджолиний пилок широко використовується в шампунях проти лупи. У деяких людей пилок, який приносять бджоли з рослин, може викликати алергію. Але таких людей небагато. Крім того, відомі факти, коли пилком лікували саме алергію. Вчені провели досліди і виявили, що пилок може зменшити алергічний риніт, зменшити симптоми сезонної астми та гіперактивності легенів. У подвійному сліпому клінічному дослідженні 18 пацієнтам застосовували підшкірну імунотерапію пилком трав.
Порівняно з групою плацебо, група, яка отримала лікування, продемонструвала значне зниження симптомів хвороби після одного року імунотерапії. Крім того, є досліди, що пилок приносить ще користь для здоров'я людини – це зняття запалення і зменшення набряку, може допомогти знизити рівень холестерину та ліпідів у крові, зміцнення здоров'я печінки та захист від хвороб, підвищує імунітет. Пилок може допомогти в полегшенні симптомів менопаузи у жінок. Як же вживати пилок правильно? Точної рекомендованої дози немає для вживання пилку. Є рекомендації вживати одну столову ложку для дорослих і одну чайну ложку для дітей віком до 12 років. Є рекомендація запивати теплою водою або заїдати медом. В іншій рекомендації цього немає, говорять, що не можна запивати пилок водою. Є рекомендація вживати 3 рази на день по одній чайній ложці за півгодини до прийому їжі. Курс лікування пилком загально прийнятий 30-40 діб. Влітку, коли я збирав пилок на своїй пасіці, я вживав його доволі багато, мінімум 1 столова ложка на день, і почував себе прекрасно. Вживайте продукти бджільництва і будьте здорові. Всього найкращого.